Мережею ходять чутки про здоров'я Трампа, бо помітили синець на його руки, і я вирішила перевірити цю інформацію по його гороскопу. Дивіться, чому такі виникли, тому що за тиждень до смерті Єлизавети II, королеви Британії, теж були помітні такі синці на її руках, і це занепокоїло пресу, і стало, що ж сталося. Але, ну, тут не треба було здоровкатися з хулом, щоб не отримати новачок для себе на руку, треба сказати. І <clears throat> у нього дійсно змінюється зараз період. В 10 місяці прийде період рак-рак.
Такий період колись привів його до президентства, і тому обіцянки цього періоду підвищення його популярності і статків. Також це період 12-го дому, а 12-й дім характеризується духовністю, лікарнями, тюрмами, заграничними якимись поїздками, справами зарубіжжя. І думаю, що він буде приділяти справам зарубіжжя. Хоча є дуже небезпечна комбінація хазяїн восьмого в першому домі, це, можливо, на нього буде вчинення такі замахи. Це раптові події, да, які можуть привести до смерті. Але є комбінація четверте в першому, це також він, скоріше всього, буде займатися справами США. Ну, все. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво, як і мені. До зустрічі!